Вас вітає Черкаський фізико-математичний ліцей. Чуємо, розуміємо, знаємо. Сьогодні у нас зустріч з черкаською письменницею, членом Національної спілки письменників України Катериною Вербівською.
Добрий день.
Добрий день. До вас є декілька питань. Перше, як ви починали свій письменницький шлях і які перешкоди були у вас на шляху?
Ну, перешкод, насправді, якщо, дякую, що запитуєте, дякую, що запросили. Перешкод насправді в мене не було. Була просто мовчанка, і у 50 років я вирішила видати свою першу поетичну збірку завдяки Людмилі Василівні Тараненко, яка сказала, що давай видавай, тому що на осінь в тебе має бути дві книжки. Так, як вона сказала, так воно відбулося, і завдяки їй я завдячую тому, що я сьогодні маю у своєму доробку 10 поетичних збірок.
Дякую. А які чинники вплинули на формування вашої творчої сторони?
У першій своїй поетичній збірці, яка називається «Вистигле літо», <clears throat> у передмові я написала, що, <clears throat> перепрошую, що у творчості, сказав ще Плутарх, що у творчості є три початки: горе, радість і божественне натхнення. Напевно, оті ситуації, які відбувалися у житті, а я впевнена, що немає жодного життя такого людського, де б не було у нас отих каменів, об які спотикаються наші коліна, і ми набиваємо лоби. І якби не такі ситуації, то, напевно, я би сьогодні мовчала як поетеса, а так ситуації життєві спричинили до того, що треба було проговорити щось те, що дуже боліло. От таким чином вийшли книжки.
Дякую, дуже цікаво. Де ви знаходите натхнення для написання нових творів? Чи є якісь у вас ритуали під час написання?
Ритуал у мене насправді, якщо це можна вважати ритуал, або забаганки, як дехто каже, то у мене є одна єдина умова до себе самої. По-перше, все абсолютно, навіть філіжанка від кави має бути помита. Тобто в мене повинно бути дуже чисто в кімнаті. Якщо щось десь лежить не на місці, воно повинно в мене прибратися. Бо поки воно не прибереться, воно відволікає, воно не дає ходу слова, не дає ходу думки. Тобто воно повинно бути прибране. Це найперша умова. А потім тиша. І тиша не тільки в кімнаті, а тиша навіть на вулиці. Тому найчастіше я пишу тоді, коли все місто спить.
Добре, дякую. А чи є у вас улюблені вірші, збірки? Якщо є, то які і чому?
Збірки, кожна книжка – це якась епоха власного життя, це якийсь відрізок твоїх думок, твоїх емоцій, твоїх переживань, твого болю і твоєї радості. І тому кожна книжка для мене цінна. А щодо окремих віршів, то, напевно, я так думаю, що це в кожного автора. Мабуть, у кожній книзі у нас набереться до десятка, може і 20 віршів, які би хотілося, щоб знав увесь світ, тому що тобі, наприклад, мені, наприклад, вони дуже подобаються. А всі решта читаєш, думаєш, дуже гарно, дуже лягло, дуже, дуже приємно, дуже. Але є обов'язково кілька до десятка, які, ну, дуже мені подобаються. І в усіх 10 книгах, а останнім часом я видала ще й 11-ту книжка для дітей «Кваквата пісенька», то і там є ті, які хочеться читати, як тільки з'являється якась ситуація цікава у житті. Цікава це для мене це та ситуація, яка у тобі викликала якусь емоцію, позитивну чи дуже негативну. Ця емоція лягає у слово, а потім ти його обрамлюєш і робиться вірш. Тому оце, мабуть, і є найперші умови, які, як ви сказали на початку.
Чи є у вас твори, які ви ніколи не опублікуєте, і якщо так, то чому ви їх тримаєте біля себе?
Так, у мене, якщо ми говоримо зараз, що у мене 11 поетичних збірок, то приблизно, ну, не можу сказати скільки, але в мене є ті твори, які в мене просто є така окремий вордівський документ, який називається «Архів». В тому архіві є в мене твори, які я не друкую, не друкувала і не надрукую, тому що вони, на мою думку, над ними ще треба попрацювати, але щоразу, коли я до них повертаюся, тому що бачу, отут негаразди, отут щось треба поправити, отут, а вони не піддаються. Тобто є речі, які я не можу із них зробити текст, який би я могла показати людям. А раз я його собі не сприймаю, то як можуть люди сприйняти? І тому вони в мене лежать в архіві. Може, колись буде час, і якось вони допрацюються. А так, то поки що вони в тому вигляді, коли, як каже один наш гуморист, каже, не все треба показувати людям, він лікар за фахом, не все треба те показувати, що з тебе виходить.
Тобто воно народилось, але хай воно лежить, бо воно ще потребує шліфовки.
Скільки часу у вас займає написання одного твору?
Це дуже по-різному. Тут я ніколи не ставлю якісь рамки. У мене, я не знаю, як в інших авторів, у мене чітке визначення. Вірш написаний, або він готовий до того, щоб його показати людям, або ж ні. Коли це усвідомлення приходить? Саме тоді, коли кожне слово має бути на своєму місці. Я перше чую мелодику вірша, і от ті слова, які приходять, вони лягають так, що повністю відповідають тій мелодиці. Якщо воно якоюсь барвою, якоюсь формою, якимось своїм внутрішнім змістом, якоюсь своєю внутрішньою енергією, кожне слово має свою енергію, не відповідає тому, що має бути в тексті, воно мене муляє, воно мене не відпускає. Я можу ходити з однією річчю кілька годин, можу ходити кілька днів, я можу ходити тижнями. І кожен автор вам скаже, будь-хто, якщо він чесний, скаже: ти написав твір, поклади, нехай він полежить. Він полежав, він влежався, його почитав один твій товариш, друга авторка, третя, четверта, до п'яти письменників їх читають, кожен тобі робить якусь підказку або каже, ну, тобто враження свої говорить, і тільки тоді, коли в тобі все вляглося, і ті підказки, і ота внутрішнє відчуття слова, внутрішнє відчуття мелодики, коли воно все співпало і лягло гармонійно, і каже тобі внутрішнє: фу, все, вірш готовий. Тоді можна його показати людям.
Добре, дякую. А як ви відноситесь до критики і чи впливає думка критиків на написання ваших творів?
Перші вірші, безумовно, вони... Я знаю, що б там можна було поправити, але я, ну, от, була в тому ще стані творчому, що я не могла щось змінити. І коли це, дивлячись, яка критика і хто як говорить. Якщо одні говорять тобі, що ти би попробувала отам поміняти оте, оте або отак, отак. І ти повертаєшся до того тексту і бачиш, що так треба поправити. Я бігла до тієї людини, робила обнімашку і казала: я дуже дякую, як я могла цього не помітити. Але коли тобі кажуть, та нікуди не годиться, та тобі треба ще почитати отого, та ти повинна ще оте набратися, тоді думаєш, людину, а чи не можна сказати якось, ну, чи то, я не знаю, чи то критика, то мені здається, не критика, то якась образливі фрази, які чомусь летять із уст інших людей. А справжня критика, хотілося би, якби Хтось із критиків, наприклад, такий як Пахаренко, чи наш Поліщук, чи Валентина Коваленко, чи та сама Людмила Тараненко, коли вони пишуть, що вони бачать у твоїх текстах, ото, напевно, і є найбільша твоя оцінка твоєї творчості, бо то є справжнє оте їхнє, що вони пишуть про тебе, про твою творчість, про твоє слово, то воно і дає тобі заряд, і дає тобі підтримку, і дає тобі підказку, де ти ще маєш над чим попрацювати.
Дякую. А ким ви бачите себе в літературному просторі?
Читачкою. У літературному просторі тільки читачкою.
Добре, дякую. А якби у вас була можливість зустрітися з будь-яким письменником минулого, хто б це був і що б ви запитали в першу чергу?
Ой, кого би я хотіла побачити? Напевно, би радо поспілкувалася з Лесею Українкою. Я би поспілкувалася із Ольгою Ольга ж Кобилянська. Мені би з нею хотілося поговорити як з прозаїком, і з іншою як поетесою, і, можливо, відчути оту епоху, в якій вони жили, відчути гармонію їхніх думок, а не тільки отих уже відшліфованих текстів, які є у них у їхніх книгах.
Дякую. Що б ви могли порадити молодому поколінню задля їхнього майбутнього?
Найперше, це якомога більше читати, тому що слово, як говорив про це Микола Вінграновський, як говорить про це зараз Мирослав Дочинець, як говорить дуже багато хто, слово – це енергія, слово – це барва, слово – це смак. І Вінграновський казав, що перше ніж написати якийсь свій твір, я пробую слово на смак, на барву і на форму. І, мабуть, оці всі три складові, вони доповнюють кожного з нас, вони нас роблять багатшими, вони нас роблять світлішими, вони нас вчать мислити, вони нас вчать бачити світ трохи по-іншому, по-своєму, тому що кожен автор – це інший варіант однієї якоїсь ситуації, одного якогось буття нашого в цьому світі. І кожна книга – то окремий океан емоцій, які додають і доповнюють нас. І тому це збагачення наше. Тому всім раджу, читайте. Читайте якомога більше.
У нас особливо хочеться звернути увагу всіх на українську літературу, на літературу наших черкаських авторів. Вона в нас дуже цікава. У нас дуже багато авторів, які заслуговують на те, щоб ви їх знали, щоб ви пишалися тими, що ви з ними живете в одну епоху, щоб ви пишалися тими, що вони ходять тими самими вулицями, бачать те саме, що бачите ви, але у них є якийсь інший погляд, можливо, на ті ситуації, які передаються для тих, хто їх читає.
Дякую. Дякую вам за зустріч, дякую, що з нами поспілкувалися. Дякую за увагу.
Спасибі, спасибі вам і дай Боже, найперше нам всім перемоги, щоб ми уже у мирній Україні могли збагачувати один одного. І так як цей тиждень, який ми зустрілися з вами, як зараз модно казати, офлайн, а з вами онлайн, то всі говоримо про толерантність, ми всі говоримо сьогодні День доброти. Давайте будемо добрішими один до одного, давайте будемо творити навколо себе світ добра, любові і світла. На цьому стою і цим заживляюся. І вам дякую.
Дякую.